Всім доброго часу доби! Вриваємось Generals, карта падіння імперії на часі. І сьогодні будемо розбиратися проти трьох СВГ генеральш Алексіс, Олександр, так, за бос генеральшу. Вон вона на екрані в нас, Лінг, так, бос генерал Лінг. Будемо розбирати її кейс, що вона може, і щоб це було ще більш фаново, врубаємо 50 баксів і вриваємось на карту в стадію розбудови. Відправляємо одного бульдозера на побудову електростанції, другий у нас їде на схід, там, де наш перший Алексіс знаходиться. Так, виставляємо supply центр, другого бульдозера відправляємо до другої Алексіс, і один вибудовує в нас ще бараки. П'ятий в нас буде вже вибудовувати захисні споруди. Ставимо дуже швидкий і маневрений наш військовий заводік. Так, як ви бачите, більшість будівель в неї такі китайські, але електростанції американські, так, з покращеннями на додаткову електроенергію. І одразу до нашої першої кралі відправляємо танки дракончиків. Так, в принципі, набор танків в нас не обмежений, є все, що завгодно, тому що це ж бос-генерал, так. Тому ми можемо користуватися майже всіма благами кожного генерала з кожної фракції. На півночі ми так само будемо відправляти наших танків-дракончиків. Так, дракоші в нас будуть, по-перше, випалювати командний центр, по-друге, supply центри ворогів, для того, щоб як мінімум трошки їх застопори. Ну, це класична історія. Ми не вигадуємо велосипеда, так, і просто йдемо по класиці. Дивимось так. Тут бачимо, у нас вже чувак розбудовується, чувак, точніше, дівчинка наша розбудовується. Ой-ой-ой, блін, дракошу зажали, так. Так, не туди, не туди, братік, братік, давай, до саплайчика, до саплайчика. Випалюємо команди, випалюємо саплайчики. Нам потрібно трошечки вибити їх з колії. Навіщо? Тому що, в принципі, основна сила будь-якого СВ генерала — це його суперзброя. Як ви розумієте, навіть якщо ви побачите, я не будую взагалі нічого і будую загалом гатлінги для захисту, тому що, ну, немає ніякого тяжкого озброєння, у неї є авіація і є superweapon. І зазвичай один такий генерал будує десь 5 молекулярочок. Тому нам потрібно в першу чергу трошечки збити їх з ритму, не дати їм побудувати стратегічний центр і вийти в суперзброю. Як ви бачите, з двома у нас вийшло, третій ми навіть не намагалися, вона зараз буде вже входити в гру зі своїми СВГ-штучками, так, оціми дівчачими, і будемо вже проти неї там вирулювати за допомогою наших тих от скат-шторміків, які я будую. Чому будую саме скат, а не всі інші? Тому що на них не потрібна енергетика. А знаючи ботів, що вони будуть випалювати? Правильно, енергетику та фінанси. Тому не зволікаємо, будуємо скат-шторми і починаємо такий певний дозерхант. Ну, я це буду робити за допомогою багів, ви можете робити за допомогою чого завгодно, можете побудувати Джарменкела, в принципі, класна ідея, до речі, побудувати <laughs> Джарменкела, точніше, створити його, і потім, навіть не знаю, як це правильно сказати, за юнітів у генералів, що я з ним роблю, створюю їх, чи будую, чи народжую, хер його знає. Неважливо, в общем-то. Отже, наш генерал Лінг наступає, беремо гатлінги, випилюємо всі дозери, там на півночі я, якщо от ви побачите, я тут випилюю дозери за допомогою наших багів, на сході я хантю дозери за допомогою двох гатлінгів, паралельно в нас іде розбудова, дуже агресивно розбудовуємось.
Upgrade complete. Unit lost.
Невеличка лінія захисна у вигляді наших гатлінгів.
Warning, a particle cannon has been detected.
Супервепон ми виходимо за цього генерала через просто військовий та аеродром. У нас одразу доступ до всього, що ви захочете.
Unit lost.
Просто ми як будто, не знаю, на Володимирський ринок приходимо, все, що завгодно. Будь ласка, беріть все, що вам потрібне, все, що ви хочете. Будь ласка, люба суперзброя, молекулярочку, будь ласка, хочеш то, будь ласка. Он, артударчик взяли, снайпері взяли. Навіщо снайпері, я, якщо чесно, не розумію, але нехай будуть.
Warning, a particle cannon has been detected.
Отже, яка наша історія з третім генералом?
Congratulations, General.
Чесно, знищувати...
You have been promoted.
Ой, бля, от це я трошечки мазіла, ну нічого страшного.
Our Scud Storm is ready.
Як ви бачите, я одразу направляю наші скад-шторми на стратегічний і на його енергетику, на командний центр.
Our Scud Storm has been launched.
І намагаюсь, по-перше, знищити його бут-техніку, по-друге, вимкнути електроенергію, як там він направив молекулярочку, і я її просто стопорнув тим, що знищив електрику.
Warning, a particle cannon has been activated. Our power is low.
Так от, я не раджу взагалі, граючи проти СВГ, намагатися знищувати його супервепон, тому що коли вона вже розбудувалася, вона, в принципі, ну, Олександра, от бачите, вона починає безжалісно просто випалювати, паралельно ще спамити якимись аврорами, причому ж такими добротними альфа-аврорами, плюс вона починає ще й додатково навалювати по повній програмі за допомогою томагавків і всього іншого.
Warning, a particle cannon has been activated. Unit lost.
Ну, не важка зброя, завдяки тому, що ми граємо за бос Дженерала, у нас є Евенджер, у нас є все, в принципі. Можемо, блядь, насправді з такими грошима і всім іншим дуже вальготно себе відчувати, але, ну, як ви бачите, не дають мені це, як його вирватись трошечки вперед, тому що, не дивлячись на те, що два в нас такі більш-менш паралізовані генерали, третій генерал у нас все ж набудував вже 5 молекулярочок по повній програмі.
Unit lost. Upgrade complete.
Але я не здаюсь, моя задача, по-перше, вимкнути його командний, точніше, знищити його навіть повністю.
Our Scud Storm is ready, General.
А по-друге, знищити електроенергію. Тому що скільки б в тебе не було молекулярочок, скільки б в тебе не було суперзброї, ніколи вона не буде працювати і не буде ефективна, якщо в тебе не буде світла.
Our Scud Storm has been launched. Unit lost. Warning, a particle cannon has been activated.
Тому що правильно, Blackout, дівчинка моя Blackout, як ви бачите, вже все, командний центр Папа, електроенергія папа, своїми скадштормами я вже ж не знищу його, точніше її молекулярочки, але я знищу електроенергію і тим самим, що ми зробимо правильно, ми трошечки, потрошечки будемо навалювати.
Our Scudstorm has been launched.
Я от всі сили просто кидаю на його станції. І все, і потім ми будемо вже збирати невеличку таку команду А, так, і ну, під'їжджати до кожної генеральші по черзі на, ну, коротше, на лате, хуяте, айріш віскі, айріш хуїскі.
Блядь, латте, хуїте, макачино, хуєчино, блядь. Айріш хуїські, айріш віскі, блядь. Оці всі, блядь, це все, блядь, хуйня, блядь, для педиків.
Ну, коротше, на каву будемо заїжджати, щоб привітатися та спитати, як справи, як нам взагалі поживає. Не хочу вони трошечки на свіданочку сходити з нами, так, щоб, типа, запікапимо їх по повній програмі. Так, що можна ще сказати про бос-генеральшу? Наша генеральша Лінг — це такий комбо всіх юси, чайни, комбо ГВАшечки, всього іншого. Найкращих підвищень, найкращих юнітів, все тут є. У якості вторинної економіки в нас поступають хакери, вони у нас, до речі, доступні одразу, якщо я не помиляюся.
Upgrade complete. And has been activated.
А ця випалює мені, блін, економіку, намагається, ну нічого в неї не вийде. Ви просто, знаєте, будуйте, всюди supply будуйте, вона буде ото витрачати свою дорогоцінну молекулярку тільки ото на supply і все.
Unit lost.
Ну, може там на якісь ці хакерочки.
Our Scud Storm is ready, General.
Я ж її, в свою чергу, трошечки, скажімо так, драконю завдяки своєму емі-бомбі, та, а вже що, а вже ж ми націлюємось на що?
Our Scud Storm has been launched.
На енергетику. Так, і паралельно розбудовуємо наших хакерів, отримуємо вторинну економіку.
Unit lost.
Опа, все, все, а що, не оплата за світ, дівчатка, все, все. Ну, от закінчились ігри, будемо приступати до більш важливих тактик. Так, тут я трошки тещу наші евенджери. Ну, буде доволі невдала історія, але неважливо. Так ось, бос-генерал — це у нас комбо, ми це комбо будемо використовувати сьогодні в випуску, але ще треба сказати, що якщо я не використовую насправді авіаюніти, в нас вони доступні також у вигляді міксу рапторів, міксу мігів, хеліксів, аврори, але звичайно не альфа-аврори, так?
Unit lost.
І а також в нас є можливість побудувати будь-яку суперзброю. У суперзброї в нас є всі покращення для всіх юнітів, будь-якої фракції, все, що вам потрібно, там все буде просто.
Unit lost.
Беріть не хочу, я ж кажу, чого тільки душа побажає, все є просто-напросто. А з приводу карти, така для мене, якщо чесно, олдскульна мапа, так, падіння імперії, чи занепад імперії, точно не можу перекласти, але все ж зрозуміло, що чотирикутник, чотири кути, в кожному по нас гравцю, так, саплайчиків достатньо, вони один у кожного біля бази, один, точніше два між ворогами знаходяться, чи між союзниками, так. В центрі така величезна стіна, не знаю, чи китайська, чи не китайська, вроді як пустельна така мапа, але от така величезна стіна, оборона чи не оборона, якісь коментарі давати важко.
Our Scudstorm is ready, General.
Так ось, на цій карті ми будемо досить себе непогано почувати, і Потрошечку переходити до, як я вже казав, лати. Операція лате хуяте. Так, операція буде складатися з того, що ми беремо нашу команду з Джарменкела, полковника Бартона та снайпера і ракетчика, садимо їх в бункер нашого оверлорду і будемо зараз заїжджати до кожної кралі в гості, поспілкуватися, спитати, як справи і так далі. Можна ще сказати було б, що можна було посадити чорну лотос для приколу, але сенсу в цьому ніякого немає, якщо чесно. Ну, прям вообще, яка різниця? А для того, щоб наш оверлорд пожив якомога довше, так, ми будемо використовувати ще додатково баги наші, так, для знищення ЄМП Патріотів. Тому що яким би в нас не були супер наші круті юніти, так, що піхотні, що оверлорди, що все інше, але все ж ЄМП юніти, вони, по-перше, застопорять, по-друге, знищать. Так що потрошечку вибудовуємо ще додаткові наші супер вепени. Це нам знадобиться для отримання покращень на швидкість, на damage того ж танчика, щоб нормально цей дріфтити, кататися по всім базам і все було чисто по кайфу. І починаємо наш попередній рух. Давай, давай, братіш, поїхали. Перша вже ж у нас хто? Це наша північна подружка. Будемо починати з неї. Заїжджаємо і навалюємо, просто навалюємо, хлопці, з серйозним обличчям починаємо розвалювати все, що є на базі, все, що бачимо, і все, де будемо під'їжджати. Давайте, давайте, всі все взяли, зараз отримали покращення і все, і поїхали. Давай, братіш, давай, все, навалюємо, навалюємо, поїхали, поїхали, братіш, ту-ту-ту, під'їжджаємо, Джарменкел, все, ну Джарменкел ще не навалює, але було б гарно, щоб він по будівлям також навалював. У нас достатньо демеджу, у нас є ще наш полковник Бартон, який ще дуже добре також навалює. Розвалюємо, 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 пацани, давай, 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 хорош, хорош, поїхали, поїхали. Damage, damage, damage сьогодні виходить нормально, диви, диви як, все, поїхали. Піхота просто кладеться на раз-два. Наша команда А, просто один з найкращих варіантів для розіграшу, це отакий от варік з юнітами в бункері. Просто розвал кабін неймовірний. Це бам, мінус один. Їдемо далі, їдемо далі. Наша наступна подружка нас чекає. Свіданки, свіданки, свіданки. Поїхали, поїхали. Ми не можемо заставити дівчину чекати. Ми ж якби джентльмени, так, хлопці? Так що давайте. Під'їжджаємо ближче, щоб навалювати могли усі. Так, давай, давай, чи трошечки ближче, ближче, братіш. Давай. Наша команда А, команда Гачі, команда Хуячі, оце все, давайте.
Заїжджаємо. Тут треба срочно мокачина хуячина. Як ви бачите, якщо в них немає електрики, нам не страшні Емі Петріоти, але краще не драконити це все, так. Заїжджаємо, заїжджаємо. По-перше, більше нам не знищуємо супервеб, не знищуємо молекулярочки, тому що якщо зараз в неї там ну, буде більше енергії, вона включить свої ці, як його, супервепени, то ми можемо трошечки відхватити, лонганути гру, нам це не потрібно. Тому, по-перше, добиваємо повністю усі електростанції і вже потім довалюємо повністю всю базу. Давай, браті, давай, навалюй. Давайте, хлопці, хорош, хорош, ти дивиш, що вони роблять? Та ти що? Песінка, песінка під'їхала. Давайте, хлопці, давай. О, все, вона здається. Ай-яй, а що, 5 молекулярочок, що? Не спасли? Та, блін. Ой, а як це так сталося?
Upgrade complete.
Що це відбувається? Що ми будемо з цим робити? А ми будемо їхати до третьої генеральші і розвалювати кабіни ще більш.
Our particle cannon has been activated.
Давай, давай, там ще.
Unit lost.
Давайте, довалюємо, довалюємо, проїжджаємо. Ой-ой-ой, стопорнули, стопорнули. Ой, баги підсейвили, саппорт, саппорт, саппорт від баги, це найголовніше. Так, добре, що наша команда, в принципі, функціонує, навіть не дивлячись на те, що наш, так би мовити, оверлорд був обесточений, але все ж таки ми можемо відстрелювати. Та йошки ти... Да що ж ти будеш цим робити? Баги, вступаємо в гру, навалюємо, навалюємо, навалюємо. За брата і двор стріляю в упор, поїхали далі, далі, все. От бачите, треба відрубити енергетику, хлопці.
Our nuclear missile is ready.
Що поробиш? Або знищуємо петріоти, або енергетику. Варіантів два. Всю піхоту ми беремо, Оверлорд з нашим гачі міксом бере на себе, так? Давай, бум-бум, мінус, мінус, хорош, хорош, хорош. Поїхали далі, далі, далі. Навалюємо, навалюємо енергетиці. Першочергово, що Дозерхант ми вже, якийсь он виживший, дивіться, блядь, як ти вижив? Я за вами хантився, хантився, а вони досі ще живі, якийсь он бульдозер, капець просто. Ну нічого, вже тут без варіки, будемо довалювати базу, будемо довалювати гру. І давай, давай, ну хлопці, ну навалю, ну, бля, треба підтримка від баги. Damage, де damage? Наші гатлінги щось чиляться собі там. Нічого, блін, це вони на стрьомі стоять, щоб ніхто нічого не побачив, не здав нас. Так, поїхали далі. Навалюємо, навалюємо. Super weapon поки не використовуємо, це якийсь у наступній частині. Ой, що й підтримачка від Аврор підлетів. О, це пісня, пісня. Пушечка. Ось такий у нас сьогодні дівішник вийшов на карті Падіння імперії.
You are victorious.
Всім дякую за перегляд. З вас лайк, підписочки. Не забувайте обов'язково про коменти. Гарного вам дня та до наступних зустрічей.